З дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік я працював тут інтерном і проходив тут інтернатуру. Це була відмінна школа. Коли я повернувся сюди десь на початку дві тисячі двадцять третього року, це, ну, вже як лікар, це була вже зовсім інша реальність. Зміни по тридцять дві години стали буденною нормою. Тут немає часу думати про втому чи геройство. Ти просто розумієш, потік хворих не зупиниться, тому і ти не маєш права зупинитись. Навіть генеральний директор з початку повномасштабного вторгнення живе у лікарні. Ми, команда на чолі з Сергієм Анатолійовичем Риженко, лікуємо всіх – і військових з тяжкими пораненнями, і цивільних після обстрілів, і планових хворих. В операційній немає зайвих емоцій. Є лише чітка робота заради того, щоб людина могла далі думати, говорити та жити. Це важка праця, але ми знаємо, навіщо ми тут. Ми просто робимо все можливе, щоб наші люди поверталися додому. Разом з адміністрацією лікарні та з Сергієм Анатолійовичем ми ходимо на огляди в реанімацію, приймаємо участь в закордонних стажуваннях, конференціях та обмінюємося досвідом. Наша команда не розрізняє військовий чи цивільний, пацієнт з області чи з Дніпра. Ми робимо все, що можемо, і навіть трохи більше. І все, чого нам хочеться натомість, це простої можливості спокійно робити свою роботу, щоб єдиною нашою боротьбою тут залишалася боротьба за життя та здоров'я пацієнта, без зайвого шуму ззовні.